My name is Alan Wake. I'm a writer.
Що найдужче лякало відомого автора в дитинстві? Чому Алан Вейк наприкінці своїх романів вбив головного героя? Що стало причиною відсутності нових творів? Чому письменник потрапив до божевільні? Як відреагувала дружина Еліс на зміни в поведінці чоловіка? Наскільки тривалими були його провали в пам'яті? Чи стала остання книга письменника автобіографічною? Сьогодні ми розповімо вам історію одного з найвідоміших американських письменників Алана Вейка і розглянемо відомі загалу та старанно приховані риси його особистості.
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end.
Алан доволі рано почав цікавитися літературою, зокрема книгами Стівена Кінга та іншими жахастиками. В основу сюжетів перших творів письменника лягли його дитячі страхи, але широко відомим він став після публікації низки романів про сміливого та цинічного правоохоронця Алекса Кейсі. Цього персонажа неначе було змальовано з героя комп'ютерних забавок, нью-йоркського детектива Макса Пейна. Серія налічувала шість книжок. Незважаючи на зміну жанру, твори Вейка зберегли властиву їм унікальну концепцію. Герої стикалися зі своїми сумнівами, страхами та протистояли самі собі. Алану доводилося пропускати усе написане через себе. Ймовірно, твори віддзеркалювали те, що він колись пережив. Саме це захоплювало прихильників, яким подобалося бачити непідробні емоції та проблеми, властиві їм самим. Але раптом, наприкінці останнього роману під назвою «Прикра зупинка» пан Вейк зробив сміливий та безглуздий крок.
Wow, thanks. Now, this might be a spoiler for those who have Talking best-selling author Alan Wake about his new book, The Sudden Stop. It's in bookstores now.
Вбив свого головного героя.
Go get it. Why the hell did you kill Casey?
What the hell were you thinking, man?
Автор зізнався, що той йому набрид, і письменник вирішив відкрити для себе нові обрії.
You selfish bastard, always thinking of yourself.
True what they say about the fall and the sudden stop at the end. I can see them now. My wife and my baby. Honey, I'm home.
У дитинстві Алан страшенно боявся темряви. Хлопцю, якому скрізь ввижалися бісики та потвориська, допомогла рідна матір. Вона подарувала Алану старенький вимикач, і коли у пітьмі малюка пробирали сироти, він клацав цим пристроєм. В уяві відразу вмикалося світло, котре розганяло геть усіх поганців. Ще дужче за Алана темряви боялася його дівчина Еліс.
Alan?
Для неї пітьма була не просто браком світла, а чимось матеріальним та відчутним, чимось, що мало свій розум, злий та ворожий, чимось, що перетворювало звичні меблі на чужі та небезпечні речі. Лікарі називали цю болячку ніктофобією. І щоб якось розрадити кохану, пан Вейк вчинив, як його матір. Він віддав Еліс свого перемикача, аби вона завжди носила його з собою. Незабаром молоді люди побралися. І, як виявилося згодом, Алан до такого життя був не готовим. Хоч чоловік і вважав дівчину своєю музою, вона поклала край його кар'єрі. Поряд з нею в графомана зникло натхнення писати. Через відсутність нових книг його здолала нудьга. Алан втратив сон, почав зловживати оковитою та навіть кидався на журналістів. Одного разу писака прийшов додому на підпитку та почав лаятися з дружиною. Минуло три роки таких мук, і Еліс зважилася відвести чоловіка до Брайт Фолз, тихенького містечка серед гір та лісів штату Вашингтон. Вона вірила, що там Алан Вейк знову зможе сісти за клавіатуру. Попри творчу кризу, в Алана й надалі лишалося чимало прихильників. Книжки розкуповували, автора запрошували на телебачення. Навіть у Брайт-Фолсі місцеві журналісти пропонували дати інтерв'ю в радіоефірі, а пересічні містяни просили лишити автографа.
Alan Wake. Oh, God, I am your biggest fan.
Для жителів Брайт-Фолз дивні паранормальні події стали звичним явищем. З архівів газетних новин стає зрозуміло, що цей район останні півтори сотні років був джерелом небилиць та історій жахалок. Єті, темні хмари, зграї агресивних птахів, вогні у небі. Преса рясніла повідомленнями про різну дивину.
It was a beautiful place.
I told myself I could rest here, sleep here. I thought we could be happy here.
Варто згадати, що Алан не знав свого батька і мав лише єдиного справжнього побратима.
Barry Wheeler speaking.
З Баррі Віллером він приятелював з дитинства. Коли пан Вейк вирішив стати письменником, товариш запропонував послуги літературного агента. У своїй останній книзі Алан згадав, що Баррі за все життя жодного разу не кинув його в біді. Цей чолов'яга завжди страждав від зайвої ваги, а пил та запах трави змушували його чхати. Баррі завжди доводилося розбиратися з халепами, до яких потрапляв Алан. Під час спілкування з численними прихильницями він відчував себе секретаркою та учасником гри у зіпсутий телефон. А ще у Баррі склалися непрості стосунки з Алановою дружиною. Агент злився на жінку, через яку автор припинив творити, і постійно критикував створені нею обкладинки до книжок Алана. Але він без роздумів приїхав до Брайт Фолз, коли довідався про неприємності подружжя Вейків. Хоча ці місця викликали у нью-йоркського менеджера справжній первісний жах.
I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good.
Письменник потрапив у глуху місцину, без гамірного люду та бетонних веж. Навіть маяк, що був важливим елементом його першої опублікованої історії, «Хлопчик на побігеньках», став частиною цього жахливого місця. І тоді вкрай розхитана останнім часом психіка дала серйозний збій. Минув усього тиждень, і Алан потрапив до божевільні. Коли напередодні Вейк прийшов до тями в автівці на краю урвища, то збагнув, що не пам'ятає останніх семи днів. Місцеві люди казали, немов знавіснілий, без перепочинку, цілий тиждень він писав свою останню книгу.
Some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me.
У романі чоловік розповів про свій візит до Брайт Фолз. Він скаржився, що відколи зробив крок з парому на землю, почали відбуватися дивні речі. Наприклад, від старечої жінки у чорному одязі Алан отримав ключі до орендованої на острові домівки. Втім, будівлі, ба, навіть острова на озері Колдрон немає вже років сорок. Під час землетрусу в сімдесятих роках він повністю сховався під водою. А потім, як повідав у книзі письменник, так зване темне створіння затягло його дружину на дно водойми і цим змусило працювати на себе, писати, власне, цей роман.
Cobweb she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish, to interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone.
You
Після аварії на електростанції подружжя одразу покинуло негостинне містечко. Відтоді минуло два роки. Алан після повернення став зовсім іншим.
Holiday snaps.
Цинічним, скептичним і неприязним. Для його дружини мандрівка також виявилася нелегкою. Еліс досі вірить, що весь цей час поряд з нею жив не її Алан, а його злий двійник. Тому вона відзняла документальну стрічку «Світанок», яку присвятила зниклому чоловіку. Жінка всім каже, що справжній Алан пірнув на дно озера Колдрон. І там, в затопленому будинку, блукає глибинами своєї підсвідомості. А коли марення відпускають, прокидається та пише новий роман з надією врятуватися від свого божевілля.
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards.
Та ось одного осіннього дня, рік тому, Алан Вейк пішов з дому і не повернувся. Очевидці декілька разів нібито бачили письменника вночі у вашингтонських лісах, щоправда, здалеку, наблизитися та впізнати його не вдалося.
The man before you is a champion of light. He is part of a conflict between darkness and light that is both ancient
Колись Алан Вейк спробував свої сили в амплуа сценариста. Він написав діалоги до серії популярного телешоу Night Springs. Автор вважав таку роботу конвеєрним підробітком та зовсім нею не пишався. Багато років по тому, після нещодавнього зникнення Алана, про нього відзняли одну із серій цього містичного шоу. Казали, сценарій створено на основі книги «Повернення», яку Алан довгих два роки писав на дні озера. У серіалі письменник опиняється в аризонському містечку Найт Спрингс, де побував його злий двійник.
only as
Герой потрапляє до часового вузла і знову і знову переживає ті ж події. Оскільки місто повністю заполонила темрява, двійника ніяк не вдається здолати, доки Алан не вмикає в автокінотеатрі кінострічку своєї дружини. Зрештою, журналісти напряму запитали Еліс, чи не вона написала цей сценарій. Жінка проігнорувала питання, лише зазначила, що спалений сонцем кінофільму негідник обов'язково надихне справжнього Алана не покидати спроб повернутися до її обіймів.